Всім добрий день! Я вас рада вітати на своєму каналі, дорогі мої друзі, колеги, однодумці. І в мене буде сьогодні домашня барахолка. Хочу зробити передноворічний розпродаж, наближаються різдвяні новорічні свята. Все одно будемо щось готувати, накривати столи, можливо, щось придивитись для подарунків. І цей посуд пропоную на продаж. Скляний, фарфоровий, гарний, можна буде щось обрати. І так, що я вам хочу запропонувати. Соусник ось такий, бо будемо готувати все одно ж і холодець, і якісь ще блюда, якесь м'ясо, якусь рибу, тож соус можна буде подати. Ось такий великий, гарний, форма цікава, такий мінімалістичний малюнок на ньому, деколь, і це ризький фарфор. Ось такий клеймо. Гарний стан, тож, будь ласка, для молочка чи для вершків до ранкової кави такий молочник, біленький, з позолотою, нічого зайвого, і це дульово. Вони будуть по двісті гривень за одиницю. Ось такі прекрасні предмети. Цей молочник із славнозвісного теж нашого полтавського заводу, рожева квітка, ручний розпис. Вже багато в мене було таких предметів, а тут трапилася пара і цукорниця, і молочничок. Ось цю пару я можу запропонувати за триста гривень, по сто п'ятдесят гривень предмет. Рідна кришка в цукорниці, немає ніяких пошкоджень, тож гарненьке все і ціленьке. Ще в мене є дуже цікавий соусничок, ось такий, на підставочці. Ось так він виглядає. Підставка з ним з'єднана, тобто ось так він стоїть, можна ложечку буде сюди покласти. І це чехословацький виріб, раніше виготовляли. Старе клеймо, це сімдесяті роки, ось таке клеймо. І він теж буде коштувати двісті гривень. Виглядає досить стильно і буде окрасою столу, якщо забажаєте. Є ще фруктовниця на ніжці. Це взагалі дуже такий потрібний предмет, такого приємного карамельного кольору.
Вона трьохшовна і такий малюночок, як кукурузка. Можна і фрукти покласти, можна і солодощі, і взагалі дуже зручно нею користуватися. двісті гривень. У мене вона така сама стоїть на столі, і ми кожного разу, кожен день там щось і викладаємо. Ще ось такий графинчик. Тут ручна нарізка, ручна гравіровка такого фіолетового аметистового кольору, рідна пробочка, рідна, все добре. Теж буде двісті гривень коштувати, для, може, якоїсь домашньої наливочки. Тож, будь ласка. І ще пара таких гарних підсвічників. Ну, це вже для настрою, для душі. Ось такі вони симпатичні. Зелене скло, кришталь, виробництво Гусь Хрустальний. Пара буде п'ятсот гривень коштувати, по двісті п'ятдесят гривень за одиницю. Чудово поставити свічечку, запалити, і для новорічного настрою можна буде створити таку приємну атмосферу. Ще в мене є кавові пари, нові, якраз в упаковочці. Залишила собі один набір такий, а один вирішила виставити на продаж. Ось такий, така упаковка. І зараз я вам покажу, які ж вони тут є. Бо посуду багато, багато займає місця, вирішила трішки звільнити простір. Ось так вони запаковані. По сто гривень буде за одну пару. Новесенькі зовсім не користовані. Ось так. Такі маленькі, гарненькі, це коростень. І блюдечка теж. Зараз я вам дістану. Тож, на подарунок можна як ідею використати, можна для себе. Ось така краса. По сто гривень за пару, можна набором, можна просто так поштучно, то, будь ласка, кому сподобалося, звертайтеся, напишу всі контакти під відео і посилання на телеграм-канал і свій номер вайбера. Тож, буду з вами рада поспілкуватися, вишлю, якщо потрібно буде, на якусь дату чи наступного дня, тож все це обговорюється. Всім вам гарного дня, хай все буде добре та до нових зустрічей. До побачення!